Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Друзі, ви на каналі Т С Н точка ю а. Сьогодні до нас долучається людина, що випромінює світло, поки бореться з пітьмою. Дружина називає його енциклопедією мистецтва. Вітайте художника в цивільному житті і зараз мужнього бійця З С У Дмитра Гапчинського. Дмитре, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дмитре, ну, насправді частина аудиторії знає вас як відомого українського митця. Наскільки відомо, від дев'ятнадцятого року ви працювали е, над малюнками у стилі шарж, там і видатні українські митці, політики, громадянські діячі, динозаврики, які зараз прикрашають оселі українців у вигляді календариків, листівок.
Мгм.
І от наскільки розумію, мистецтво – це загалом справа вашого життя. Водночас від початку повномасштабної ви перебуваєте на фронті, і це не перший раз, коли захищаєте Україну зі зброєю в руках, тому що ви були учасником АТО. Я хотіла вас розпитати, от ви можете розповісти трохи про своє життя тоді, майже десять років тому? Як ви наважилися піти у чотирнадцятому на фронт?
Ну, насам, насправді я пішов трохи пізніше, бо в мене ж не було ніякої спеціальності військової, я не, не проходив службу в армії ще в радянській, в радянські часи, тому я був, ну, геть непридатний до армії, і я взяв собі час на якусь таку мінімальну підготовку військову, тому я в АТО потрапив лише в, навесні п'ятнадцятого року. Ну, це мій взагалі перший опит і стикання з військовою справою. Ну, це було більш таке, ну, те, що це було патріотичний поштовх і прагнення там захищати батьківщину, це одне, але мене ще цікавила сторона, як людина потрапляє в такі обставини, як вона відчуває і почуває себе там. Тобто я так більш спостерігав зі сторони за собою і за навколишнім середовищем військовим. Ну, я в житті людина, скажімо так, не дуже багато спілкуюсь, тому там мені було геть, геть багато спілкування, навіть, навіть занадто. Тобто це була більш проблема для мене. Для мене. А до тих умов, ну, людина звикає до всього. Причому це зараз це в-, в-, виходить дуже швидко, і от за день два-три людина вже приймає ті умови, в які вона потрапляє, і намагається там якось знаходити себе і влаштовуватись.
Мгм.
Тому, ну, той опит був такий, скажімо, яскравий, але не дуже в плані військовому, ем, для мене активним. Тобто в мене була більш пасивна служба, це охорона.
Мгм.
Е, ось. А зараз, о, ну і зараз я теж не, не одразу з двадцять четвертого потрапив на фронт, тобто всі проходять, ну, більш-менш підготовку, тому в мене була підготовка. І ось десь три місяці я, м, е, перебуваю саме в зоні бойових дій.
Мгм. Пане Дмитре, чи можу я запитати у вас, е, як ви почуваєтесь? Тобто от говорять, що на війні, е, емоції або надто сильно загострюються, або навпаки притуплюються. Що ви відчуваєте всередині?
Ну, ще раз повторю, що повторюсь, б-, е, в спец-, е, в силу моєї професії художника, я сприймаю світ і навколишнє середовище трохи інакше. Тобто, ну, в мене якісь постійні асоціації з картинами, і тому в мене це, це більш зацікавлене ставлення як митця.
Мгм.
Тобто мені дз-, е, мені тут все занадто картинно, занадто е, кінематографічно. Я це постійно кажу, що постійно якісь асоціації з фільмами, той, той ж самий Верден, ліс Верденський, це там, де я сижу зараз, е, обстріляні дерева, багнюка, окопи, тобто це все нагадує мені фільми.
Мгм.
Тобто я це сприймаю як, е, більш, е, з художньої точки зору. Тому для мене, мабуть, це простіше, як не, не дивно це звучить. Тобто всі думають, що художник – та тонка душевна організація, але, ну, я сприймаю це, м, більш як, е, картини або як якийсь матеріал для, для чогось. Тобто я, ну, м, ну, в ті умови, які я потрапив, е, ну, я сам за собою <laughs> спостерігаю, мені, ну, звісно, некомфортно, але я сподівався, буде хуже, якщо чесно.
Мгм. Е, а як ви, чи випадає зараз нагода от фіксувати всі ваші переживання саме на аркушах паперу чи в якийсь інший спосіб? Ні?
На аркушах ні, бо руки так болять після лопати, що в мене і, і, ну, чисто фізично, фізі-, фізично не маю часу.
Мгм.
Тобто після після зміни якийсь час треба на <laughs> відновлення просто фізичний стан, бо це, ну, насамперед важка фізична робота піх-, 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 піхоти, бо це постійно копать, постійно ходить, постійно якісь вантажі носити, то, то воно виснажує дуже. І я намагаюсь фіксувати ось відео, відео, е, відеороботу.
В TikTok, там? Мгм.
Так, ну, TikTok — це такий е, вимушений крок був в мене, тому що мене заблокували в інші соцмережі, мені треба було десь,
Мгм.
десь висловлюватися. Тому натрапив на TikTok і, як не диво, він виявився дуже, е, дуже українським. <laughs> Чи може то я так підписаний на українські акаунти, тому я там і залишився. Ну і там продовжую спостерігати за всім, що трапляється навколо мене і зі мною.
Мгм. Пане Дмитре, е, от ви сказали про те, що ви на початку повномасштабної проходили ще якусь підготовку. Е, в яку частину країни вас потім кинули і чи ви перебуваєте там і наразі? Тобто, чи змінювалася якось ваша дислокація протягом ось цих місяців?
Це входить до військової таємниці. <laughs> Ну, взагалі, то у нас схід, схід України, так, схід.
Ну, на, напрямок якийсь. Мгм.
Схід України, скажімо так.
Мгм. Ви
І, і там, як приїхали, так і, і знаходжусь тут. І зараз.
Мгм. Ви в TikTok і от зараз говорите про те, що ну, дуже насправді важка така, і копати потрібно щось, і носити, це все навантаження на здоров'я, болять руки. От скільки ви часу загалом проводите в окопах? Чи є бліндажі, де можна там поспати, десь трошки перепочити хоча б від тих навантажень?
Ну, там, там все, все, що я знімаю, це, скажімо так, приходиться собі все заново робити. Ті ж самі окопи, поки що в ямах, це все життя відбувається на передовій. Ну, кого, кого як, у нас так. У нас є яма, яку ми облаштовуємо більш-менш для, для того, щоб можна було зміну там ніч, дві, три пере, переночувати, відігрітись і якось, щоб можна було продовжувати нести службу.
Мгм.
Тобто мінімальний бит якийсь там налагоджуємо. А так, в принципі, в принципі, все в процесі. Окопна війна, вона така
Мгм.
дуже виснажлива, скажімо так, фізично. Ну, по, по, до того, що ще йдуть обстріли, Природні, природні умови, скажімо так, погодні умови ще додають клопоту, бо, бо були морози, зараз ось все розтануло, там позатопляло окопи, будемо дивитись, що там вичерпувати будемо.
М, Зараз, певно, багнюки там просто черпати і черпати.
Так, так, так.
Мгм. А й- чи часто зараз накривають вогнем ворог?
Е, ну, в кого як. Нас, то, ну, звісно, і всюди по-різному, нас теж по-різному. То густо, то пусто. То буває накривають, то день, два, три мовчать і дають нам е, можливість покопати. Ось, тому по-різному буває. Це ж така, це ж такий організм, е, живий організм війна, воно рухається постійно.
Мгм. Пане Дмитре, от ви показували, е, в одному з відео, як ви підгодовуєте мишку такого маленького побратима. Приходять ще якісь звірі до вас, можливо, якісь цуцики, там, кошенята?
Ну, там, там, де стріляють, вони рідко, хоча от, ну, вночі коти лазять, я бачу в ночник, в тепловізор, коти влазять.
Мгм.
Тобто, ну, ми ж там щось їмо, якісь остатки залишаються, і вони ходять. Ну, і там я знімав кота, який ходить до, до, на ту сторону, і там, мабуть, і харчуються, і у нас харчуються. Ну, тобто смішні ситуації бувають.
Мгм. У вас, певно, є якісь, е, ну, скажімо, воєнні ритуали, умовно, там, заварити собі каву, е, якщо випадає така нагода, погріти ноги біля тієї ж фронтової свічки. Е, от коли можна сказати, що у вас видався такий плюс-мінус вдалий день на фронті? Чим він вимірюється?
Ну, по-перше, якщо нема обстрілів, то це вже вдалий день. По-друге, коли є не дуже, не дуже <laughs> замерз, є можливість висушити берці, це теж вообще вдача велика. Тому це навіть не ритуали, а це таке везіння, що ти, ти зміг трошки, трошки відновитись, погрітись або підсушити ноги, руки.
А що, навпаки, найбільш ненависно на фронті? Що дається найважче?
Ну, <laughs> це одразу без, без вагань, це шлях до, до позиції. Ну, тобто ми відпочиваємо на відстані від, від нуля, від окопів, і до них треба ще дійти. А це не такий, не, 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 мале, не мала відстань. Ось шлях до, до цього нуля, це дуже виснажливо.
Мгм.
Це буває з вантажем, з, там, з Б К, з тими ж самі, з тими ж самими свічками. І цей шлях, ну, шлях туди, шлях обратно, це, ну, всі стогнуть від цього шляху. Тобто це по снігу, по, вгору, вниз, якщо слизько, то якщо слизько або якщо багнюка, то, то це взагалі настільки виснажує, що якщо ти навіть і відпочив, то ти приходиш вже, вже зморений.
Мгм.
Тобто, ну, для мене це <laughs> важке, для мене важке випробування виявилось саме оці дистанції, там по вісім-дев'ять кілометрів з вантажем. Це таке для мене на, на грані можливостей. Ось, ну, я рад, <laughs> рад, що ще витягую <laughs> цю відстань.
Мгм.
Ось.
Такі досить буденні речі фронтові.
Ну, так, так.
Та. Ну і насправді війна досить багато речей зводить в таке кате- категорію буденності, зокрема і смерть. Ви у TikTok ділилися своїм болісним, певно, досвідом про те, як ви дізналися про смерть своїх товаришів буденно буквально за обідом. Е, що вам допомагає прожити такі емоції? Знову ж таки, це все-таки повернення до вашої, е, ба-, вашого бачення життя крізь призму кінематографічності, якоїсь творчості.
Ну, це вже за межами <laughs> цього виходить. Ну, ну що, що, розуміння того, що треба далі продовжувати нести свою службу, бо, ну, ці емоції, вони дуже, дуже погано впливають, якби, на, на моральний стан. Тому це потім попереживаємо, як буде ротація або як закінчиться війна. А зараз, ну, я так для себе вирішив, що,
Мгм.
ну, як дав дань шану товаришам, просто, ну, таке було, було емоційний поштовх до цього відео. Я не люблю виносити переживання на, на загал, тому це таке більш виключення. Ось, ну, це були близькі друзі, ну, з ними цілий рік е, жили поруч, тобто було так настільки болісно і несподівано, е, що, що я не зміг не, промовчати, скажімо так.
Мгм.
Ну, а в подальшому всі ці моменти стараєшся приховувати в собі. Ну, тобто, ну, емоції нікому не потрібні тут особливі, такі болісні, радісні, радісні треба, а воно і так тут все не так весело навкруги, тому ще додавати свої особисті переживання, я вважаю, не, недоцільно тут.
Мгм. Мгм. Шана і повага всім загиблим хлопцям і співчуття їхнім родинам, і вам, як людині, яка з ним була близько знайома. Пане Дмитре, а у вас загалом були ситуації, коли саме ви опинялися на от такій межі життя і смерті? Розумію, що війна – це коли кожного дня ти себе наражаєш на таку небезпеку, але все-таки.
Ну, це розуміння приходить потім, тому що, ну, ну, під час обстрілів ти розумієш, що от якби не той горбочок, то ти був би мертвий, бо всі ска-, уламки прийшлись на той бруствер, за яким ти сидів. Або ти пригнувся і в той момент пролітає міна, і ти розумієш, що секунда, секунда розділяє тебе від того, що, ну, тебе вже не було.
Мгм.
Тобто це приходить після, а до того ти не розумієш, що сталося. Ну, тобто буденно. У нас <laughs> випадок, коли командира, до командира прилетіла міна за сорок-п'ятдесят сантиметрів, була велика контузія, і через день тільки ми обнаружили, що в нього в касці три, три великих уламка. Тобто, ну, до того ми не розуміли, що, ну, це другий день народження. Тобто три великих уламка сто двадцятої міни прийшлись на, на каску.
Мгм.
Тобто такого розуміння одразу не, нема, що от це межа. Це приходить після того, як ти починаєш аналізувати, що могло би статись. Е, чекай. Да. Ось тому це, це таке після приходить розуміння, що то була межа.
Мгм.
Ну, вже, вже пізно хвилюватись, бо то вже було вчора. Вже приходять більше такі смі-, смі-, зі сміхом або з подивом ці ситуації.
Мгм. Мгм. Я от буквально нещодавно говорила з однією українською військовою відьмою, можливо, ви про неї чули, і вона розповідала так, так само, що, е, от прилітали якісь уламки там від чогось, а вона вже помічала, що рана там була якась вже коли була на ротації вдома.
Так,
І теж такі речі трапляються у продовження теми. Давайте ми, певно, трошки про більш позитивне спробуємо поговорити, е, про ротацію. Е, наскільки мені відомо, ви двічі за цей час бували вдома. Перший, коли вас відпустили полагодити зуби до дантиста, а другий – це на п'ятдесятиріччя. Е, загалом вам щодня вдається підтримувати зв'язок з родиною? Чи яка нагода загалом?
Ну, взагалі, коли є зв'язок, ну, намагаєшся сказати, що жив-здоров.
Мгм.
Ну, тобто цього, в принципі, достатньо родині, щоб вона не, не хвилювалась. Ось тому, ну, як є можливість, даю по собі знати, що все добре, з руками, з ногами, жив-здоров.
Мгм.
Ось тому є можливість, тому даю знати. Так.
Це, це добре, я рада це чути. У вас прекрасна родина, ви разом з дружиною тридцять п'ять років, е, двоє дітей, е, дочка, синочок. Е, вас загалом планують ви- відпустити до них там десь навесні?
Ну, якби по, тре, повинні, <laughs> я так думаю, повинні дати якийсь відпочинок на ротації, можливо.
Мгм.
Ну, я вже так не дуже на цьому зациклююсь, бо якщо чекати, то <laughs> більш розстроїшся, коли воно не здійснюється.
Мгм.
Тому я вже як є, так є.
Так.
Буде, буде, буде відпочинок, відпочину, не буде, ну, що таке, таке життя, це війна, тому є розуміння, що різні ситуації бувають.
Мене насправді вразили ваші слова, так само в одному з відео в TikTok, що ви давно не чули, е, дитячого сміху, і жіночі голоси бувають рідко. Е, за яким часом разом із родиною ви сумуєте найбільше? Чи є такі от моменти, які закарбовані у вас?
Ну, ну, за дитиною сумую, звісно, бо з перших днів ми разом і такі, як не розлій вода. Тобто, і, ну, тут це я впіймав себе на тому, що на спостереженні, що не бачу дітей. От я йшов, бачив біля якогось двора сніжна баба скотана, зроблена. Тобто розумієш, що там є дитина жива, живе, і так жалко стає тих дітей, що вони живуть при, при цих обстрілах. І я не чую їх, не бачу, і якось так моторошно стає. І про свою дитину згадуєш. Ну, Ну, якось, якісь такі дивні почуття. Ну, тобто ти звик, що тебе навкруги, біля тебе там діти, жінки, різні е, вік, а тут тільки чоловіки і старі навколо. Тобто
Мгм. Але ви власними руками виборюєте світле майбутнє не лише для власної дитини, для мільйонів дітей по всій Україні. І обов'язково все буде добре, ми в вас віримо. І
я теж в це вірю. <laughs> Я оптиміст.
Так, це, це чудово. Такий оптимістичний, е, настрій – це добре. Е, наскільки я знаю, ворог, він зайшов у ваш будинок на Київщині, і зараз він перебуває в стані ремонту. Ну, загалом будинок – це для людини таке місце спокою, якогось відпочинку, щось рідне. М, в майбутньому ви плануєте повернутися туди? Чи відчуваєте якусь внутрішню потребу будувати наново десь в іншому місці, ну, скажімо так, не споплюжене ворогом?
Ні, ні. Той дом, дім відбудується, відремонтується. Ну, що, це ворог не зробить того, щоб ми відріклись від свого міста. Тобто, ну, вичистимо, вимоємо, то не проблема.
Мгм.
Я сподіваюся, що той ворог там і згорів. В тих домах, на той трасі. Сьогодні я якраз бачив спалену колону по тій трасі, де ти кожен день їздив додому. Тому сподіваюся, що воно було все е, отомщено.
Мгм. Да, то ворог хай палає.
Що ніяких проблем з цим немає.
Все добре. Пане Дмитре, давайте на сам кінець спробуємо уявити якусь картинку майбутнього. Звичайно, у всіх українців є одна мрія на всіх – це здолати оці от пазурі ворожі, перемогти, е, щоб все було добре, щоб було добре у нас, у наших дітей. Ем, що ви мрієте, про що ви мрієте особисто? Можливо, у вас є якась особиста мрія, тобто не загальноукраїнська, скажімо.
<laughs> Не загальноукраїнська, я собі намріяв е, поїхати по музеях Європи, подивитися всі, всіх художників, яких я люблю, наживо.
Хм.
<laughs> Це така мрія.
А кого ви любите, якщо не секрет?
Караваджо, Відродження, Брейгеля, Босха, тобто плани великі.
Мгм. Ну, зрозуміло.
Там Німеччина, Франція, Італія, тобто по музеях проїхатися, подивитися наживо тих майстрів, яких я люблю, якими я захоплююся. Такі плани особисті.
Я щиро сподіваюся. Так, я щиро сподіваюся, що всі шляхи будуть відкриті, що у вас все вдасться. Я щиро вдячна вам за те, що, по-перше, ви стільки років бороните український народ, Україну, за те, що ви знайшли змогу загалом поспілкуватися зі мною. Ну і хочу нагадати глядачам Т С Н, що в гостях була неймовірна людина, митець у цивільному житті, а зараз боєць З С У Дмитро Гапчинський.
Дякую вам.